Терористичний акт. Такою має бути головна версія вчорашнього вибуху, на думку представників правого сектору. Знайдений під час обшуку збройний арсенал, мовляв, просто муляжі, тому вони вимагають від правоохоронців ретельного та об`єктивного розслідування та спростування їхніх заяв. Хто ж каже правду, правоохоронці чи члени правого сектору? Дивіться далі.
На думку правого сектору, загиблий Олександр Яковенко був зі зброєю на ти і тим більше не мав підстав для суїциду. Отже, вони вважають версії міліціянтів хибні.
До ночи работала экспертиза. Работала экспертиза в штабе. Как можно делать выводы и делать такие заявления, если экспертиза еще работает? И уже делают такие выводы. Э, и, мо- Возможны другие версии. Это заброс взрывчатки, то есть террористический акт. М, э, Еще какие-то версии. Но почему-то озвучили только две.
Представник У М В С одразу відповідає, версії необережне поводження зі зброєю та суїцид були попередніми. Вони також не виключають інших.
Всі версії будуть розглянуті, як е, ваші версії, ваше бачення події. Це також буде предметом розгляду. Все це буде з'ясовано, всі обставини.
Правий сектор обурений передчасними заявами прокуратури, особливо стосовно алкогольного сп'яніння їх побратима Палача та знайденої в офісі зброї. Не розуміють, як без експертних висновків можна робити такі заяви.
Це були тубуси. Тубус від ракети протитанкової керованої дев'ять М сто тринадцять, яка запускається з допомогою бойової установки станка дев'ять М дев'ять П сто тридцять п'ять, та тубуси від ручного гранатомета Р П Г двадцять два. Та лежали учбові гранати Ф один.
В прокуратурі ж говорять, опирались лише на експертні висновки, тим більше вже є і попередні, і кінцеві.
Три гранати Р Г Д п'ять, а також одна граната ВОГ двадцять п'ять і десь близько двохсот патронів. У, згідно попереднього висновку експертів-взривотехніків, які виїжджали на місце події, всі ці речі є боєприпасами. Є покази свідків, які підтверджують про те, що всі присутні вживали спиртні напої у значному, значній кількості, і потерпілий залишався на місці події, там, де він був вилучений, сам останній вже.
Як би там не було, правий сектор заявляє, не буде припиняти свою діяльність та в найближчий час збираються переїхати в інше приміщення, подалі від житлових будинків, аби в разі подібних інцидентів ніхто не постраждав. Роман Філонов, Олександр Сокол. Новини С Т С.